Костю, ти якого фраца вчора на роботу не прийшов?
Що? Як я не прийшов? Я прийшов, ай, бо там вже нікого не було.
Ха-ха!
<laughs>
Костю, що там прячеш?
Е, синяк мав під оком, не кивай.
Що? Синяк маєш?
Ай.
Уткіть!
Вчора я хотів день брязнути в гузицю копашом, а я ся увернув. <laughs>
<laughs>
Іду я, Василю, вчора п'яний.
Ну? То опять ти нажерай? Та десь ходив.
Перебачу без тебе, но іду я за... через кладбище. Знаєш, бо боєм, боєм говорив у, е, ну, вам не у Марички, знаєш,
Через територію наш? Ну? Ну, ну, ну.
бо не знала. Слухай, іду я, а жичку той позирав, кий гута на щось таке чорнетне на ня йде.
Що то було?
Я ша іо. Кажу, то ко?
Що, що? Ну, ну?
Ка я чорне чудище.
Ю-ю, а то що?
Я кажу, згинь!
Ну, а далі?
Пропало.
Ну, слава Богу, слава Богу.
Пропало. І слухай, слухай, це все не конець.
Ну, це не конець?
Ні, іду далі, йду, йду, так се натягав. Прав щось на ня далі валить таке, а вже біле.
Ну, а що то?
Я кажу, бій то ко? Така я біле чудище.
О, матір Божа.
Я кажу, згинь, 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 будь.
Ну, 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 пропало, ну.
Пропало, пропало. Знаєш, далі йду, уже не звідав. Прав ще якась гута на ня йде, сіра якась.
Сіра?
Я вже не звідав, що ко.
Ну?
Нараз кажу, а ну згинь, сіроє чудище.
А воно що?
Що, каже, гражданин, прийдемо, а ну будьте добрі. Чуєш, Василю, хотім тя звідати.
Ну?
Ну, та кико ти роки, кико.
По правді?
По правді.
Двадцять сім.
Угу. Оце по правді. Я знав, що тобі повні тридцять сім.
А що? Ну та, бо я останні десять років не считав.
Що це то останні десять років не щиташ?
Та бо п'ять із них я сидів, а п'ять був їм без роботи.
На. Ну це що, то, то, то не жив, це що?
Так бо то так жив.
Чи ж, Василю, а ти ся в школі бив?
Ну? Конечно, що в себе як їм це не бив.
Ну і що, і все-таки хтось побив там?
У шитких їм побив, у шитких. Ха.
Чи ж, можеш тебе попросити?
Ну?
Ти вже великий, не ходи в школу, не бий дітваки.